Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. ЗСУ ефективно працюють по базах, складах, командних пунктах окупантів. На півдні у Херсоні нашим військовим вдалося знищити базу ФСБшників, які катували місцеве населення. Про це 24 каналу розповів перший заступник голови Херсонської облради Юрій Соболевський. Раніше повідомлялось про те, що майже всі населені пункти на Херсонщині повністю зруйновані. Соболевський зазначив, що був знищений об'єкт, де були представники ФСБ Росії, які займались катуванням українців. Крім того, є інформація про вибухи в Каховському районі. Так само було знищено військові цілі росіян, але чекаємо офіційного підтвердження від ОК «Південь», зауважив перший заступник голови Херсонської облради. Борислав Береза, в свою чергу, пише мовою оригіналу. «Пообщался с побратимами, которые сейчас на Херсонском направлении. Могу сказать коротко. Причины для радости есть. Русня бежит. В прямом смысле. Бросает все, что тяжелее автомата. Это цитата. Наш пехотный батальон уже фактически мотопехотный. И хороших новостей огромное количество. Но, извините, пока не могу писать. Скоро будет можно. Верьте в ЗСУ и Залужного. Победа будет за нами». Як би там не було, наразі російські окупанти будують укріплення в районі Нової Каховки, а битва за Херсон буде тяжкою. Таку думку висловив голова розвідцентру Сил оборони Естонії Марго Гросберг, цитує його ЕРР. За його словами, найбільш примітні події цього тижня відбувалися на Херсонщині, де Збройні сили України змогли дуже вміло знаходити проломи в обороні росіян, знаходити проломи в обороні росіян, проривати їх і швидко просуватися вздовж Дніпра, виходячи на напрямок греблі в Новій Каховці. Він зазначив, що українська армія була змушена зробити перерву для закріплення на рубежах та поповнення резервів, але це не означає, що продовження наступу не буде. Противник же відступає і будує оборонні споруди в районі Нової Каховки, а від боїв на Каховській ГЕС залежатиме, наскільки швидко ЗСУ дістануться Херсону. Розвідник наголосив, що звільнити Херсон можна лише у важких боях. Коли туди прийдуть українські частини, ми побачимо такі самі запеклі бої. Це центр регіону, де проходили ці псевдореферендуми. Це таке важливе місце, що бої, які відбуваються навколо Херсона, будуть тяжкими та з великими втратами. Важко передбачити, коли українські війська зможуть підійти до Херсона, резюмував він. До зустрічі, глядачі. Переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.